Житловий комплекс «Синергія Сіті» в місті Ірпені. Чудове місце для проживання, в якому планується ще будівництво дуже великої кількості будинків. Чи дійсно варто купувати в цьому житловому комплексі квартиру і чи там все добре з документами? Давайте обговоримо в цьому відео. Отже, житловий комплекс «Синергія Сіті» знаходиться в місті Ірпені, недалеко від залізниці, через що цей житловий комплекс зараз повністю відбудовується і будується далі, і вже нові черги здаються в експлуатацію поступово, і його розташування, звичайно, досить таки зручне. І думаю, що вам було б цікаво подивитися це відео про цей житловий комплекс. Як видно, вже дуже багато різних місць відпочинку зроблено в цьому Ж К. І дійсно, я думаю, проживання в ньому жителів, які обрали саме там квартиру, вони не шкодують про те, що там обрали квартиру, тому що є поряд і спортивний майданчик, і навіть тенісний корт невеличкий, і дуже багато місця для розважання, багато магазинів відкритих. Зараз нам там працюють і будівельні магазини в тому числі, то не так вже і важко буде робити ремонт, якщо треба щось підкупити. І взагалі цей житловий комплекс, він асоціюється у мене з такою сімейною атмосферою, який побудовано за сучасними технологіями і в сучасному стилі. Переходимо до юридичного аналізу. Хто ж будує цей житловий комплекс? Спочатку цей житловий комплекс будувала лише фізична особа, це Мураш Юрій Дмитрович. Наразі законодавством внесені зміни і, звичайно, будівництво від фізичної особи і продаж із податками вісімнадцять відсотків є зовсім невигідним і нерентабельним, в принципі, тому здійснює будівництво юридичні особи Estate, ТОВ Estate Management Україна і ТОВ Maxi Prof Development. І через цих юридичних осіб ви можете придбати у цьому житловому комплексі майбутню квартиру. Генеральний підрядник має ліцензію на будівництво, тому із учасниками будівництва тут особливих проблем не виявлено. Якщо вам цікаво інвестування саме в цей житловий комплекс, то рекомендую вам перевірити додатково, чи є арешти на майні тої юридичної або фізичної особи, в якої ви купуєте, і чи е, немає якихось судових процесів за ті чи інші права, зокрема конкретно вашу нерухомість. А ми рухаємося далі.
Дозвільні документи. Цей житловий комплекс будується за класом наслідків ес ес три. Це означає, що немає жодних підстав вважати, що клас наслідків може бути занижений, тому що це максимальний клас наслідків, який передбачено законодавством. Це значить, що там найвища пожежостійкість і там найвищі вимоги до документації, звичайно. Вони будують не за повідомленням, як по ес ес один, а за дозволом на будівництво по ес ес два і по ес ес три. Ми пам'ятаємо, потрібен дозвіл на будівництво. І ось тут він наявний на тій секції, які я перевіряла. І наступний документ, який потрібен саме для ес ес два і ес ес три, це експертиза проєкту. Експертиза проєкту також є. Містобудівні умови та інші питання з дозвільними документами ми не будемо зачіпати в цьому відео, тому що воно має загальний огляд. І перейдемо тоді далі до земельної ділянки. Земельних ділянок тут декілька, і вони всі мають цільове призначення, яке відповідає фактичному використанню. Це для будівництва багатоквартирного будинку. Тобто тут е, з цільовим призначенням у вас проблем не буде. Тому без проблем цей забудовник може реєструвати е, МОНи, майбутні об'єкти нерухомості, і продавати за зареєстрованими МОНами. Оскільки продаж квартир здійснює не власник земельної ділянки, то відповідно ми дивимося, чи є підстава користуватися взагалі земельною ділянкою. І тут такою підставою є договір суперфіцію. Що таке суперфіцій? Суперфіцій – це право оренди земельної ділянки із правом забудови на ній. Тобто це такий договір, за яким визначений період, протягом якого можна користуватися земельною ділянкою, але не просто користуватися, а будувати. І, відповідно, потім отримати у власність ту нерухомість, яку було побудовано за договором суперфіцію. Тому тут договір оренди сильно відрізняється, скажімо так, від договору суперфіцією, а за цивільним кодексом такі договори називаються договори про право користуватися чужим майном. І ось суперфіція тут є. По деяким земельним ділянкам його строк аж до двадцять дев'ятого року, по деяким до тридцятого року. Звичайно, цього строку має бути достатньо для завершення будівництва, але треба дивитися конкретно вашу чергу, яку ви купуєте, щоб пересвідчитися, що ваша черга буде побудована саме протягом строку дії договору суперфіцію. І власник не буде мати жодних претензій щодо вашої майбутньої нерухомості. Отже, з земельною ділянкою у нас Загальний огляд завершений. Якщо вам цікаво більш детальна інформація, можете звертатися за контактами, які вказані під цим відео, і я зможу підготувати вам актуальний на вашу дату висновок і проаналізувати всі документи, які є на будівництво даного або іншого житлового комплексу. Варто сказати, що ми здійснюємо перевірки і аналіз житлових комплексів не тільки в місті Ірпені, але й по всій Україні, незалежно від того, де знаходиться житловий комплекс, оскільки законодавство і е, українські особливості ведення реєстрів допомагають і надають можливість проаналізувати всі документи, незалежно від того, де саме вони знаходяться і де знаходиться той, хто їх перевіряє. Повертаючись до ЖК «Синергія Сіті», варто сказати, що це досить гарний житловий комплекс, але він мав також і негативні деякі сторони, про які ми не будемо розказувати в цьому відео. Якщо вам цікаво, звертайтеся до нас за перевіркою.